Дивне замовлення, <laughs> чесно. Ну, для мене це було дивно. Отже, пише мені клієнтка, що вона хоче замовити набір для того, щоб вона була максимально красива, чимось виділялася, тому що на похороні буде багато людей. Тобто людина ще не померла, але вона вже замовляє прикраси на її похорони. Одним словом, я так, типу, ну все одно мені треба було уточнити деталі цього замовлення, і я так, ну, делікатно. Виявляється, це є побажання бабусі, вона хворіє вже. Внучку вона дуже любила, і її було побажання, щоб внучка на похорони була дуже красива, гарно виглядала, не плакала. І, відповідно, ось так внучка готується на похорони бабусі. І я готую прикраси для цього. Які це будуть прикраси? Це набір, і я покажу вже в наступному відео, як все буде готове, от, обов'язково вам покажу. Ну, от, цікава ваша думка. Типу, це норм чи не норм?